Ми робимо. Сумка дуже завелика для великих діток.
Завелика для великих діток?
Так.
А яка ти? Маленька чи велика?
Маленька.
Але завелика для великих діток, так? Чи може замаленька?
Замаленька.
Ага.
Поса.
Dziękuję bardzo.
Можна їсти?
Можна. Ого, тверда.
Треба почистити.
Почистити, порізати, так?
Я поріжу, мені так подобається.
Так, поріжемо Емілька.
Не тільки козачки діла.
Ага.
Я обрізаю моркву.
Добре. Чистиш, так? Тільки обережно пальчики.
Ой.
Порізали цибульку. Так. Почистили цибульку, порізали морквинку.
Я ще не порізала. Ти їжа нова.
Так.
Я буду. Можна?
Можна, звісно. Хороша морква.
Так. Можна їсти. Наберегла.